Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні до нас завітали. Подивіться самі, хто завітав до нас.
Це Іванка. Нещодавно в неї було день народження. Батьки влаштували своїй улюбленій донечці свято. Було багато гостей, які вітали дівчинку, дарували їй подарунки. Ось такі: ляльку, жабеня, яке вміло посміхатися, та м'ячик. Іванка дуже любить гратися зі своїми новими іграшками. Особливо їй сподобалося жабеня, коли воно посміхається, чути звук І. Дівчинка також спробувала зробити посмішку, як жабенятко, і в неї вийшло так. І. І ви, малята, спробуйте. Розтягніть губи в посмішці і вимовте довгий звук І. Молодці, у вас все вийшло. Звук І можна співати довго. І. Його можна почути і вимовити. А це звукове малятко, яке допоможе нам запам'ятати звук І. Зверніть увагу на напіввідкритий рот дівчинки, вільне видихання повітря з рота, на червоний колір сукні квадратика, головна роль в утворенні слів, на положення намальованих губ, за яким можна здогадатися, яку пісеньку звук співає ця дівчинка. А це будиночок нашого звукового малятка в акваріумі. Розгляньте його, будь ласка. На що схожий? Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик стане крапкою над І. А мама маленької Іванки приготувала донечці торт і вчила дівчинку задувати свічку на торті. Спробуйте і ви, малята. Зробіть глибокий вдих через ніс та повільний довгий видих через рот, нібито задуваєте свічку на торті.
Молодці, малята, у вас все вийшло. Жабка, яка вміла посміхатися, розповіла Іванці, що звук І, який вона вміє вимовляти, голосний. Він любить дружити з іншими звуками, і з голосними, і з приголосними. Коли звук І зустрічається з іншими голосними звуками, вони так радіють, що навіть співають разом пісні. Ось послухайте, звук І зустрів звук А, і вийшла пісенька віслючка.
Іа, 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 це пісня віслючка.
А тепер і ви, малята, спробуйте разом з віслючком.
Іа, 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 це пісня віслючка.
А ось звук І зустрівся зі звуком Е. Послухайте, що з цього вийшло.
Іе, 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 ведмедик так реве.
А тепер, малята, спробуйте разом з ведмедиком.
Іе, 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 ведмедик так реве.
Молодці, малята! Я впевнена, у вас все чудово вийшло.
А мені вже час з вами прощатися, мої маленькі розумнички. До нових зустрічей, малята! До побачення!